Після одинадцятої години у Дніпровському районі Херсона російські військові скинули вибухівку з дрона на людей. Про це у телеграмі повідомив начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Внаслідок атаки загинув чоловік п'ятдесяти чотирьох років. сімдесятип'ятирічну жінку з уламковими пораненнями спини ушпиталили. Била армія Р Ф по Херсону, Антонівці та Садовому і минулої доби.
Ось.
Це відпало від криші, да?
Це водоотлів.
Побило осколками, да.
Віктор мешкає у приватному будинку.
Всі живі, нема поранених. Я був на ринку. Син завтракав. Сусід каже, вийшов, дрон летить. Сховався за абрикосу. А тут вибух. Пошкодили кришу в основному.
Це скинули з дрона?
Да, з дрона скинули щось.
Граната якась.
Ну, чи граната, чи бомба якась. Ну, це дерева, виноград, все облетіло, шифер побитий. Хата ціла, а пристройка, ванна тут, кухня, шифер побитий.
То брезент, в нього йде п'ять на чотири, двадцять квадратів в одному листі. Тобто тут сорок квадратів. Того вистачить з головою для того, щоб там затягнути, накрити.
Дякую.
Олександр волонтер каже, щодня допомагає херсонцям ліквідувати наслідки російських обстрілів. Сьогодні приїхав до Віктора.
Під таким обстрілом зараз опинився чоловік похилого віку. Ми приїхали допомогти, надали матеріали, то доска, брезент, пленка, О С Б-плита. За допомогою набору, цього набору ми зможемо відремонтувати там, пошкодило дах і зможемо накрити, законсервувати для того, щоб в подальшому можна було відновити, положити новий шифер, зберегти будівлю, в общем, на даному етапі.
Під атаками армії Р Ф минулої доби були і населені пункти чотирьох територіальних громад Бериславського району.
Минулої доби ворог, використовуючи артилерію, наносив удари по шести населеним пунктам. Окрім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували місто Берислав, населений пункт Шляхове, Михайлівка, Львове та Тягінка. В ході ворожих ударів пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди мешканців.
Через атаки російських військових минулої доби на правобережжі є поранені, пошкодження та руйнування, розповів керівник прес-офісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Пошкоджено дев'ятнадцять приватних будинків, газогон, шість автівок. Внаслідок обстрілів вчорашніх ранкових постраждало троє осіб. Одна людина з Милового, жінка, з Бериславу чоловік та ще один чоловік з Кизомису.
Горіли два житлові будинки, господарчі споруди та літня кухня. Також ліквідовано пожежі в екосистемах загальною площею одинадцять гектарів.
Загалом минулої доби російські військові обстріляли двадцять один населений пункт правобережної Херсонщини, розповів Толоконніков. Олена Сумська, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.